Лозівська школа номер 11 взяла участь у відновленні пам'ятного знаку. Неприбуткова громадська організація «Історично-пошуковий клуб «Камрад Павлоград» запросив учнів 11-ї школи взяти участь у волонтерській справі. У селі Булахівка Павлоградського району члени клубу та школярі відремонтували пошкоджений пам'ятник загиблим солдатам часів Другої світової війни. Історично-пошуковий клуб за власний кошт знаходить та реставрує пам'ятники героям Другої світової війни, таким чином віддаючи шану тим, хто поклав своє життя за батьківщину. Директор Народного історико-краєзнавчого музею села Булахівка Павлоградського району висловлює вдячність учасникам доброї справи.
Зараз ми з вами знаходимося біля могили, біля пам'ятника, який ми називаємо воїну-визволителю. Тут знаходиться захоронення 123 чоловік, які визволяли наше село в період Другої світової війни. Деяка частина із цих солдатів нам відома, але загальна кількість людей, які захоронені тут, нам невідома, тому що історія досліджується, цих подій, історія тих подій, вірніше, досліджується. І я сподіваюся, що в перспективі на майбутнє ми зможемо дізнатися якомога більше про тих людей, які тут були захоронені. А цей пам'ятник встановлений був у нас в 60-х роках, і ми намагаємося підтримувати його в тому первозданному виді, який він на сьогоднішній день має. І дуже велике дякую, хочеться сказати, тим людям, які відкликнулися на нашу, допомогти нам на наше прохання. Хочеться сказати дуже велике спасибі Павлоградській організації, історико-пошуковому клубу «Камрад Павлоград». Я думаю, що вдячні будуть не тільки я, як представник історії нашого села, а й вся громада наша. Тому що це наша історія, ми повинні її цінувати і пам'ятати. Дуже велике спасибі.
На початку відновлюваних робіт було проведено частковий демонтаж та очищення підніжжя або постаменту пам'ятника, які потім реконструювали спеціальним розчином. Ремонту потребувала і сама скульптура солдата, яку теж доводили до належного догляду. По завершенню усіх робіт пам'ятник буде пофарбовано. Після відновлюваних робіт трудовий колектив мав змогу підкріпитися смачним пловом, а також побувати у історико-краєзнавчому музеї Балахівки і побачити на прикладі, як наші пращури працювали на верстаті.
Проводимо сюди, натягуємо. Добре. І тоді ото такими рухами придавлюємо І переходимо, нажимаємо іншу педаль і переходимо в наступний рядочок.
Педагог-організатор 11-ї школи Євген Коваленко став членом історично-пошукового клубу «Камрад Павлоград». Старшокласниці отримали подарунки від історично-пошукового клубу. Після волонтерських заходів школярки мали змогу попрактикуватися у пошуково-археологічних роботах клубу. За селом на степовій території пошуковій експедиції пощастило знайти монету – одну копійку 1898 року. Знахідка була виявлена у місці, де проходив козацький тракт, а також було знайдено черепок глиняного посуду. Колектив 11-ї школи разом з історично-пошуковим клубом при нагоді будуть разом співпрацювати для вшанування пам'яті наших героїв та збереження історичного минулого.